В нашому житті дуже чітко вирізняється закономірність. Чим далі відходить час Великої Вітчизняної війни, тим більше хочемо ми знати про неї. А допомагають нам в цьому очевидці тих подій і, звичайно, книги. А книги про війну – це також пам'ятник відомим і невідомим героям. Коли гортаєш книгу Тамари Аноко «Ориентир на звезду», розумієш, яка це творча особистість, натхнена, духовно багата. Господь Бог щедро наділив талантами цю красиву жінку. Вона – автор оригінальних сценаріїв та публіцистичних нарисів, цікавих передач на місцевому телеканалі, ліричних пісень та кількох збірок поезій. В своїй книзі Тамара Мануїлівна розповідає про подвиги і героїзм нашої землячки Антоніни Федорівни Худякової. Ще вчора вона була сільська дівчинка з російського села зі своїм крутим, вольовим характером, була смілива і дуже вже самостійна в своїх рішеннях. А сьогодні? До війни вона закінчила Дніпродзержинський аероклуб. Потім льотчика Худякову по її проханню направили в Херсонську школу ОСО «Авіахіма». Їй хотілося на більш високому рівні продовжити навчання льотній справі. Коли почалася Велика Вітчизняна війна, Антоніна Федорівна потрапила в полк нічних легкобомбардировочних літаків. По-різному називали жінок льотчиць-бомбардировщиць, нічні ластівки, нічні відьми, скептики називали Дунькиним полком, на що Антоніна, обриваючи на слові, відповідала: «Ми встигнемо і політати, і вам діток народити, ви б тільки жили». Сучасна молодь сьогодні не знає, що таке повітряна тривога, блокада, окупація, інші жахи війни. І це добре, але це наша історія, а історію не можна змінити. Треба пам'ятати й уроки в ім'я майбутнього.